Добрий день, друзі. 29 число. Зараз покажемо, який мороз. Мінус 5. Завівся Кирюшка. Димок кинув. Отакий сніг. Цікаво, чи піде, на полі менше. На полі значно менше. Поздувало. Будемо пробувати. Хочу попробувати, чи буде воно йти. Мені здається, що ні. Але попробувати хочеться. Такий плужок. Все ось замерзше. Зараз будемо пробувати. Інтересно, давайте, якщо у вас є, друзі, якщо є можливість, будь ласка, зупиніть відео, поставте коментар, лайк і прокоментуйте, як думаєте, буде йти чи не буде по такому снігу, по такому морозу. Мінус 5 на дворі, 29 грудня. Снігу ви бачите, ну, трошки є, да? Чи піде Кирюха в оранку, чи не піде. Біля борозди, в борозду кидати не буде. Я ставлю 70 на 30, що не піде. Ну що, плуг піднімаємо. Потихеньку починаємо. Поїхав. Поїхав красавчик потихеньку, бо поле поряд. Сильно прогріться не вспіне, буде на поніжених їхати на першій. 1-1, 1, 2, 1. Дивіться, як колесо, це болячка Кіра, це з блокіровочкою, а як колесо вигрібає. Чуєш, ти отак через дорогу зразу переїжджай, бо потім не вийдеш. Він не вийде. Слизько сильно, да. Що, красавчик буде пробувати працювати. Я думаю, що не піде, але ну мало що, а вдруг піде. Дуже цікаво. Друзі, це була попитка вчора. Оранки, ось цей проходик, бачите, неповноцінний. Там воно не докидувало чуть-чуть. Там ще щось, ну коротше, воно не орало адекватно. Воно і попустило землю під низом. Причому непогано попустило, а зверху слизько і воно не йшло. Дуже цікаво, чи буде воно йти зараз. Кирюшник воно двигається. Гарно так, да? Темне небо. Таке цікаве, гарне. Що, друзі, майже момент істини, так? Секундочку.
Та що, ви знаєте, таке відчуття, що навіть піде. Чи що, чи ні. Диви, він на таке реальне відчуття, що він іде. Дуже цікаво. Щось передочок не хоче йти глибиною, але зараз нехай він їде. Блін, дуже цікаво, що піде оранка чи що. Так, Віталю стягнуло трішки. Холодно, мороз не геть хоче віддавати передачу. Ну таке цікаве, що наче як даже може й піде. Звісно, може скрипля зубами. Ну, перший раз точно буде важкий, поняли? Оцей перший проход. А вже отам його другий проход буде набагато легший. Зараз дасть назад, поставить його назад в оранку. Трошки слизькувато, прогрьобка, ну навіть якщо буде чуть-чуть прогрьобка, то нічого страшного, тому що. А на що можна надіятися в такий мороз і в такий сніг? Ну що, давай. А кажуть, Кирюшка не може, да? Може, походу, Кирюшка, дивіться, оре.
А красавчик, а яке робить? Кіровець не може, Кіровець не може, даже коло борозди може. <laughs> Зараз перший проход уже одмучає, а з другим буде понятно. Трішки злажує його. Да, щось перший корпус не хоче рить. Ну тут чуть-чуть зараз його тягне, може чуть він на захваті де місцями, поняли? Коротше, зробить оборотик і буде понятно, як воно і що. Чесно, друзі, не думав, що він навіть так поїде, думав, загребеться просто. Вчора він зовсім загрібся і все. А сьогодні пішов. Оборотик зробить. По новому обороту буде понятно, як йому говориться. Трішки злажує, блін. Ну, щас. Прора, проход, оборот і буде понятно. Я так сподіваюся. Таке. Таке. Дуже цікаво. Да, друзі, буде видно, як воно буде далі. Але зараз прогрібання трішки надмірне, бачите? Відсотків, напевно, з 20, можливо, 25 він гребеться, але слід зритий ззаді. Побачимо, як буде на наступному проході, на цьому не дуже. А тут в балочки ще й сніжок. Він, напевно, тут зовсім не захоче йти. Да, шкребеться, звісно, дуже сильно. Зате снігозатримання, друзі, файне виходить. Гребеться в балочки, не хоче він балочку орати. І то ще й під горочку. Коротше, я буду коментатором, ви поняли. Шкребеться, шкребеться. Зато колесо чистіше, а? Бачите, слід зірваний повністю. Слід зірваний повністю.
Да, зараз оборот зробить, ну мені кажеться, що діла не буде. З таким прогрібанням немає сенсу оратися, сильно велике. Полосочка чорна. Да, як мені писали коменти, що не заробив у майку, кажуть, то не заробиш і в куфайку. Як ви бачите, я в куфайці, вокруг сніг, то напевно, да, напевно не заробиш вже в куфайку. Йду тут кілометр гони, я за трактором оце пішкарня йду. А тракторець шкребеться, бачите, як злажує? У мене він зазвичай майже рівно ходить, а тут його зложує повністю. Ну, коротше, зараз проїде оберт, після оборота буде понятно. Чого так? Тому що перший проход він завжди важкий, хоч уже й по ораному, але там промерша, поняли? Оця канава стара, вона промерша. І її треба зірвати. А тут вона вже буде зірвана, тут має бути набагато легше. Да, але з таким прогрібанням, звісно, ми робити не будемо, якщо воно буде на другому проході таке ж саме. Дуже велике. Я навіть в дощі, в тумани не з таким прогрібанням ходив. Побачимо. Ось зараз буде повертатися сюди. Буде видно, як воно буде. Ще й під горочку трішки. Поняли, вон там воно внизу балочка, туди під горку і сюди під горку. Буде видно. Ну, напевно, друзі, роботи не буде. З таким морозом, з таким снігом роботи не буде. Хоча, бачите, землю попустило. Ну, трішки ось. Це ось замерші куски, але вони опять ж неповноцінні. Бачите, що квадратик. Знову квадрат. Це ось промерше. Але, ось бачите, внутрі промерше. Але воно трішки вже попущене. Більш-менш. По борозді би пішов. Але ми ходимо біля борозди, а в борозду його поки кидати не хочу. Не люблю борозду, треба корпуса знімати одного, оттягувати його в бік, розход росте трішки. Не подобається мені таке діло. Пробуємо. Будемо пробувати далі, вам будемо показувати. <laughs> Друзі, все добре, але тут, напевно, Кирюшка не піде. Тут по щиколотку снігу намело. Я йду тут, бачите, провалююся як капець. Подивимося, але я думаю, Кирюшка тут, звісно, горати не зможе і ця балочка вийде не зорана. Я взагалі думаю, що ми, напевно, орати не будемо. Це так. Пробник.
Пробник подивитися, чи в теорії можливо. В теорії можливо, на практиці не дуже. А там будемо бачити. Да, тягає Кирюшку, злажує повністю місцями. Побачимо, як буде другий проход, але я думаю, що діла не буде. Сильно слизько і сильно воно не воно. Дуже багато снігу і все-таки воно промерше трішки. Певно, оранки не буде. Хіба що вкидувати його в канаву, що він по канаві робив. Но по канаві мені теж не подобається. Я думаю, по канаві діла не буде. Ні, діла немає. Ні, Кирюха не хоче, сильно багато снігу, занадто. І підйом великий. Піднімай, піднімай, да. Друзі, вибачаюся за вітер, тому що вітер страшний дує. А, тут даже примерше, бачите. Ні, діла не буде. Давай, давай, Кирюшка, давай. Ні. Там замерше. Там зовсім замерше під низом воно. Не хоче Кирюха тут йти в цю сторону.
Це при тому, що він в борозні йде. Та сторона в нього в борозні впавша. Ні, діла немає. Діла немає, зарився воно, бачите куди. Немає сенсу, не хоче він іти. Все, оранки не буде, будемо їхати додому. Понаривав тут. Ова! Понаривав. Бачите, ця сторона, що в борозді ось. Ну не йде він навіть в борозді. Тобто, з теорії ми можемо його вкинути в борозду, але в борозді він також йти не буде. Ну, якось так, друзі. Ха-ха. Не йде. На жаль, не йде, дуже снігу багато. З цієї сторони снігу більше, поняли? Ось з цієї сторони снігу набагато більше. Шкатякалі. Слід залишають. З цієї сторони набагато більше снігу, ніж з тої сторони. З тої сторони його здувало. Сюди. І він тут. І тут, коротше, воно йти не хоче. Сильно багато снігу. Треба їхати додому та і все. А йому там в кабіні. Ти в кабіні там хорошо? А? Жарко? Ти третій тоді давав? Не хоче, бачиш. В борозді й не йде. Ну що, двигай став. Я потихеньку доковиляю. А? Так. Прогуляюсь трішки. Ось такі справи. Все, поїхав Кирюшка. А я прогуляюсь. Думаю, не замерзну, просто прогуляюсь. <laughs> Все.